Це непритомна історія абсолютно. Це просто абсолютно непритомна історія. О, тепер осмілів, дивіться, я скадешився, тепер він осмілів. Не чіпай. Пацюк, в дальній каток чи в ближній. А, я, ви, ви все бачите. Ви все бачите, у вас все на екрані. А, гра кусок говна. Просто кусман гребаного говна. О, боже. Тихо, не дергайся. Подпал? Подпала не буде. Ні, подпал буде, прикиньте. Прикиньте, буде. А, типу, поможіть, будь ласка, мені хто-небудь. Ну, будь ласка, ну, ну хто-небудь. Ну, підіжміть їх, убийте їх, я не знаю, зробіть що-небудь. Він, походу, не в курсі, що в мене нема надгусеничної. Дядь, поможи, будь ласка. Дядь, дяденька. Зараз проб'є. Да, проб'є, тут уже без варіантів. Тут немає варіанта іншого, крім як пробить. О, боже, дядь, добий танки, поможи мені, будь ласка, я тебе прошу. Я тебе прошу, поможи мені. Дядь, дяденька. Не карішку, дяденька. Цього убивай, будь ласка. Дядь. <laughs> О боже, який це бред, дядь. Ну, дядь. О боже, я не можу. Ладно, я падаю в нього, короче, байдуже. Тут уже похер. Тут уже насрать на все. Не чіпай. Не чіпай. Пацюк хорош. А ваш леопард так уміє, типи? А ваш леопард так уміє? <laughs> Ой, боже, а ваш леопард так уміє? <laughs> Ні, типу, ваш леопард так не вміє, я вам відповідаю одразу. Я вам одразу відповідаю, ваш леопард так не вміє, я держу в курсі. Ну, я б зараз би поїхав би пушив, ну в чому проблема? А, я, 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 я не можу грати кусок, кусок говна. Ви ж все бачите. Я стріляю танком ен ел де, можете подивитися на нуль двадцять п'ять, подивитися, можливо, на когось там де-інде полетіло, да, я не знаю. Але можете глянути і сказати мені, чи я влучив йому в ен ел де, чи я йому влучив кудись де-інде. Говіка мене буде пушить, це погано. О. Ну, полячок даремно просто вмер і все, йому не треба було вмирати. Він не повинен був вмирати, йому треба було стояти АФК. Я збирався розрядити акуратненько собі цю. А, до речі, я вмер. Я тут сам лишився. Я вас держу в курсі. Я вас держу в курсі. Да, все, я вмер. Я вмер. У мене вибору нема. Мені треба так їхати. Мені треба їхати, пробувати тікати, але зараз за того, що немає турбінки, я не встигаю, да. Я приймаю зараз на каток дамаг і, в принципі, дамаг як такий. Тихо. Куди ти... А що, що з тобою? Чого ти тікаєш? Що з тобою, дядьку? Так і далі зараз Годвік кубить з розворота. А, поц. Який поц, боже. Який же ж ти поц. Я не заїду зараз, держу вас в курсі. А може й заїду. А може й заїду. Цілком, можливо, все. Так, арта там. Ну, поки що живемо. І це дивно, тому що зараз приїде АТшка і нам, як би, все. Хі-хі. Наступить кінцева. Яка в неї альфа, до речі, двісті... Скільки там було в неї? двісті вісімдесят, по-моєму, да? Що з тобою? Ти отбитий? Боже, яке воно дивне. Яке воно отбите, їй богу. О, АТшка приїхала. Клас, дуже вчасно.
Мені треба приймати от цього чувака, тому що інакше я тойво. Інакше я тойво. От кисаю в ноль. <clears throat> Падать за... Трясся. Взагалі ти не в тему тут, дядь. От прям взагалі не в тему. Пріоритет цілі. Пріоритет цілі, мені похер на все. Да, все. Я, я його вбив. Я довольний. Боже, які ботинки, що, що, що з ними? Тихо, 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 не впиляйся. Через верх поїде, да? Да, через верх поїде. Передбачувано. Все, смерть. Тихо, успокаюся. О, боже. Дай стичку точно. Давай, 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 родной. Давай, роднулька. Я погано вистрілив, боже, я бігом мусор. Я, я хотів бігом, типу, кинуть, щоб не відволікатися на нього з поворотом башти і так далі. Але получився фарш у висновку. Боже, який це бред, який це бред, а не бій. Який це бред, а не бій, чуваки. <laughs> Я такого не бачив, я такого ніколи не бачив, правда. От, щоб прям так. Подпал? Хорошо. Не догорить, да? Догорів, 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 найс. Так, а тепер бойовий розворот. А, бля, там бураска, сука. Все, смерть. Я нажав, я нажав, я нажав, я нажав, я нажав кнопку, блядь, я нажав кнопку, я нажав кнопку. А-а-а! Я нажав кнопку. Головне це вірити. Так, тихо, бдищ. Отак от в лючок закидую. Але стоп, у мене ж точність нуль чотири, чи скільки там, нуль тридцять п'ять, чи скільки. А в Леопарда точність нуль двадцять п'ять. А як так? А чого я влучу? Я ж не повинен влучати. Ну я ж не повинен влучати, ну а як так? <laughs> Ну отак от, да. А, а як так? Боже, точність у грі є, типи. Типи, кружочок, кружочок нуль чотири, я не повинен влучати, так гра сказала. Ви що? Так розробник сказав, я не повинен влучати. У грі ж є точність, ви о чому? Ой, господи.